Трамп назвав Зеленського диктатором. Після того, як Зеленський сьогодні зібрав прес-конференцію, на якій розмахував соцопитуваннями від ручного КМІС, і на якій він вирішив знову включити такого хамовитого дерзкого пацанчика, де він е, грубовато і дерзко, повторюю, відповідав на всі слова Трампа, реакція Трампа не забарилася, адже Трамп – це не Байден. І Трамп сьогодні відкрито в своїй соцмережі назвав Зеленського диктатором. Він назвав його диктатором за те, що Зеленський відмовляється проводити вибори. Також він нагадав, що Зеленський не знає, де поділася майже половина наданої фінансової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Також він зауважив, що вже на даному етапі Україна не зможе зупинити війну без його, без Трампа допомоги. Зокрема, він написав, що він, тобто Зеленський, відмовляється від виборів, має дуже низький рейтинг в українських опитуваннях, і єдине, що у нього добре виходило, це грати на Байдені як на скрипці. Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатися швидко, інакше у нього не залишиться країни. А ще Зеленському пригрозив віце-президент США Джей Ді Венс. Він каже, що той пошкодує за лихослів'я, за лихослів'я про Трампа і засуджує жорстку реакцію президента України на мирні перемовини. Про це написала Daily Mail. Зеленський, в свою чергу, зараз просто починає поводитися істерично, мітатися по світу, шукати її підтримки там, де він її може знайти лише на словах, ту ж саму Туреччину там і так далі. Але ж жодна Туреччина не замінить нам американської підтримки. А Зеленський, повторюю, із своєю тупою хамською поведінкою остаточно налаштовує Сполучені Штати проти України. Зокрема, сьогодні Трамп ще заявив, що він любить Україну. І є інсайдерська інформація, що у Трампа на столі вже лежить вся інформація на Зеленського і на його оточення стосовно корумпі, корумпованих дій, пов'язаних з корупцією, з розкраданням коштів і, можливо, навіть з державною зрадою на Зеленського і на його оточення. Але найгірше в цій ситуації, що заручником Зеленського є Україна. Адже Зеленський буде тягнути Україну за собою. Я погоджуюсь, що так, Зеленський є президентом України і ніхто не може вказувати українцям, коли проводити вибори, коли вступати в перемовини. Але це ж сам Зеленський зробив все своєю дурнуватою політикою, своїм закручуванням гайок, з тим, що він розділ, розділяє суспільство. Він зробив те, що Україна перестала бути суб'єктом. І ми зараз повністю залежали від зовнішньої підтримки, в першу чергу, від Сполучених Штатів Америки. І от я все більше переконуюсь в тому, що Поведінка і діяльність Зеленського свідомо чи несвідомо, але реально грає на руку Кремлю і веде нас до трагічного фіналу.